Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Мої вам вітання. Сьогодні у випуску нове призначення у лікарні відновного лікування. За що сьогодні міський голова Віталій Малецький сварив комунальників та новини спортивні. Залишайтеся з нами. У місто надійшли вакцини для дітей. Освітня галузь готується до завершення навчального року і у ЦНАПі знову новації. Про це та інше йшлося сьогодні на черговій апаратній нараді у міського голови. Докладно у наступному сюжеті.
До уваги батьків: у місто надійшли вакцини КПК, повідомив головний медик Кременчука.
З четверга ми розпочали щеплення дітей вакциною КПК. Це проти кашлюку, коклюш по-русски, паротиту та краснухи. Отримали ми централізовано від Мінздраву 1200 доз. Це, звичайно, недостатньо на рік, це близько 20%, але 2 місяці роботою, скажімо так, забезпечені.
ЦНАП вчергове із передовим досвідом. В центрі запроваджено дрес-код, також із роботою установи знайомитимуть школярів.
Адміністратори центру надання адміністративних послуг виглядають саме так. Білий верх, темний низ, і ми від всіх відлічаємось синім шарфиком. Це наш корпоративний цвет. Дуже легко відлічити. З цього тижня ми розпочинаємо низку екскурсій для старшокласників міста. Четверта школа вже звернулася до нас з цим. В середу у нас буде перша екскурсія, де ми школярам розповімо, що таке адміністративні послуги, як саме можна їх замовити, як користуватися сайтом. І ми сподіваємось на те, що вони навчать і своїх батьків теж користуватися нашим сайтом та замовляти послуги онлайн.
Освітяни завершують навчальний рік, невдовзі розпочнуться випускні вечори.
Останній дзвінок, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти, 27 травня, ну, о 8:30 плануємо, це буде п'ятниця. Бал медалістів 31 травня о 15 годині, це буде вівторок. Випускні вечори, це вже від бажання батьків, як вони планують, який день. Ми графік складемо і залучимо правоохоронні органи до охорони.
Зауваження до роботи комунальників, які у дощ латали під'їзди до Свиштовського кладовища, висловив Віталій Малецький. Така робота неприйнятна, зазначив мер.
Нарушение технологий было.
Я, ну, в этой, да, если так, да.
Понятно. Вот 6 мая вы приступили после команды, которая после обеда поступила вам. Иван Владимирович, сколько раз на аппаратных совещаниях мы говорили о том, что надо подготовить подъезды к кладбищам?
І на ваших апаратних нарадах, і на своїх апаратних нарадах така команда була неодноразово.
Почему ее нужно было дублировать нам после того, как мы поехали на могилы возлагать цветы еще раз вам 6 числа, скажите? То есть она не дошла до начальника ДРСУ, она не дошла до руководителя СКРП. То есть между кем пропал сигнал вот этот, объясните. То есть вот этот участок дороги 100 метров, 150 метров в ямах перед поминальными днями. То есть все все знали, все знают план, у всех есть графики, все утверждено, есть синие печати, подписи хорошей гелевой ручкой стоят. Только ничего не делается в этом плане. И приходится в ручном режиме звонить, говорить о том, что выедьте, сделайте ямы. Завтра поминальные дни у вас. А все докладывают, в плановом режиме мы выполняем, все делаем. Если у вас есть запланированный объем работ, вы его четко положили на бумагу, расписали ответственных, сроки, и после этого начинаем контролировать это выполнение работ.
Кременчук виграв суд у Полтаваобленерго. Підприємство торік розірвало в односторонньому порядку без попередження договір із КП «Благоустрій Кременчука» щодо оренди міських теплотрас. У результаті місто отримало мільйонні збитки. Нині ж ситуацію виправлено.
Апеляційна скарга Кременчуцької міської ради була задоволена, рішення Господарського суду Полтавської області скасовано.
Це про розірвання Полтаваобленерго в односторонньому порядку з нами договору. Ну, треба тепер відпрацьовувати питання, щоб іншу частину заборгованості Полтаваобленерго погасила теж.
Так, зараз ми відпрацюємо це питання.
Сьогодні колективу лікарні відновного лікування представили нового головного лікаря Миколу Чіпа, який замінив на цій посаді Валерія Литвиненка. Дійство відбулося за участю заступника міського голови Ольги Усанової, начальника управління охорони здоров'я Максима Середи та медичного персоналу. Подробиці зафіксувала наша відеокамера. Валерій Литвиненко останні кілька років працював головним лікарем лікарні відновного лікування. Саме з його ім'ям пов'язана ціла епоха розвитку медичної галузі міста. Свого часу він обіймав посаду начальника управління охорони здоров'я. Сьогодні на його адресу лунали щирі слова вдячності та побажань.
Найщиріші слова подяки, і ми сподіваємося на те, що Валерій Миколайович не залишить без уваги і надалі медичну галузь. Нагороджується Литвиненко Валерій Миколайович, головний лікар комунального медичного закладу «Лікарня відновного лікування» за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я міста, чуйність і милосердя. Ми вам дуже вдячні.
Дякую. Дякую. Я очень благодарен, что я с вами проработал, многое подчеркнул от вас, многое вы, наверное, что-то подчеркнули от меня. Простите, если что-то было не так, но ничего личного. Это все во благо. Это все во благо работы, во благо профессионализму и дальнейшего развития нашей больницы.
Розпорядженням міського голови Віталія Малецького головним лікарем лікарні відновного лікування призначено Миколу Чіпа, який раніше працював на посаді заступника головного лікаря з медичної частини.
Такой кредит доверия, это аванс. Постараюсь выполнить все то, что Виктор задан. Большое спасибо прежде всего нашему главному врачу, который поддержал нас, нацелил. Будем исполнять, будем дальше стремиться к победам. Спасибо.
Я хочу сказать, что вот те аплодисменты, Николай Николаевич, это вам аванс, конечно же, от коллектива. Да, вам нужно будет еще очень много постараться для того, чтобы коллектив вас приветствовал стоя. На это еще нужно поработать.
Представники депутатського корпусу стали краще розуміти специфіку роботи об'єктів міськводоканалу. Виїзний депутатський семінар по водопостачальних, водовідвідних та очисних станціях підприємства відбувся цієї суботи. Захід організували для того, щоб і депутати побачили на власні очі, в якому стані перебувають ці об'єкти і яких капіталовкладень потребують. Олександра Немеденко розкаже детально.
Цель нашего поездки сегодня, мы все-таки хотели показать депутатам, куда ушли те деньги, которые мы брали кредит у Мирового банка. Это часть на водоочистной станции, это часть на станциях перекачки стоков, это часть на повысительных насосных станций. И самая большая часть, 3,5 миллиона долларов, это на канализационных очистных сооружениях.
Виїзні семінари дають можливість ознайомитися з об'єктами і їх проблемами безпосередньо. Тож така форма роботи буде впроваджуватися ширше.
Щоб було зрозуміло, як витрачаються кошти, коли потрібно кошти. Я думаю, що загальне розуміння того, що потрібно, приміру, такому комунальному підприємству, як міський горводоканал. Добрий, хороший там напрямок, який ми будемо подалі розвивати.
Першою відвідали водоочисну станцію у Вільній Терешківці. Саме тут здійснюється водозабір і очищення води, яка згодом подається на місто. З 2011 року за кошти Світового банку на станції проведено часткову заміну насосів. Втім, зважаючи, що комплекс очисних споруд було введено в експлуатацію у 70-х роках минулого століття, необхідна подальша модернізація.
Цель стратегическая, да, запроектировать и построить новую технологическую очередь для производства 50-60 тысяч чистейшей воды и отказаться от вот этого громоздкого экстенсивного хозяйства.
Екскурсія по об'єкту і детальна інформація стануть в нагоді для прийняття подальших рішень вже у сесійній залі, впевнені депутати, адже наочно побачили, куди будуть спрямовані кошти міста.
Важливо, що ми побачили, що є дві системи очистки, значить, вони розраховані на різні об'єми. Одна на 50 тисяч кубів в день, друга на 100 тисяч, Перша старіша, друга чи свіжіша. Дивлячись на те, що ми побачили, зрозуміли, в якому плачевному стані виглядає ця перша. Потрібно і, можливо, проводити далі таку роботу по зміні і реконструкції цього вузла подачі води на місто.
Відвідали і СП-17. Станція перекачки визнана аварійною ще у 2006 році. Тоді ж і були розпочаті роботи з реконструкції. Але через нерегулярне фінансування вони досі не завершені. Нині необхідна термінова заміна грабельного оснащення. У разі аварії на СП стічні води з молодіжного і нагірної частини можуть потрапити у сухий Кагамлик. Цього року з бюджету міста виділено 2 мільйони гривень на продовження робіт. Відвідали і каналізаційні очисні споруди у Малій Кохнівці. Саме на цю систему нині є найбільше навантаження і на її модернізацію було витрачено найбільше коштів Світового банку. До цього комплексу входять і біопруди, але фіксується вторинне забруднення води через їх іл. Тому із завершенням реконструкції від них мають відмовитися.
Сейчас мы делаем реконструкцию, делаем водовод напрямую, чтобы попадал в наш канал, и с нашего канала попадает в реку Псел. Мы берем анализы постоянно. Анализы нашей воды после очистки по многим показателям лучше, чем исходная вода в реке Псел.
Із завершенням семінару депутати поділилися враженнями від побаченого.
Посмотрела все поверхностно, я не знаю этой кухни, поэтому от одной поездки впечатления свои рассказать, да, увидела, да, вижу, есть проблемы, есть вложенные, есть объекты, в которые вложены деньги, взятые в кредит у Мирового банка.
Реально необхідні великі капіталовкладення. Ми бачимо на сьогодні, що підприємство працює, вкладає неймовірну кількість зусиль для того, щоб максимально налагодити роботу потужностей, які на підприємстві знаходяться. І з боку депутатського корпусу, я думаю, після сьогоднішнього заходу буде певне розуміння, що дійсно необхідно голосувати за ті проекти, які будуть подаватися на сесію міської ради, для того, щоб виділити іще додатково коштів на налагодження ситуації на підприємстві.
Менше 2 тижнів залишається до найочікуванішого молодіжного заходу «Екстрім-зони». Її відкриття з нетерпінням чекає вся молодь Кременчука, тому що програма заходу обіцяє бути дуже насиченою. До речі, один з активних учасників «Екстрім-зони», лідер кременчуцької команди «Кремінь Воркаут Тім» Денис Гавріков нещодавно повернувся з Києва, де став переможцем змагань з воркауту. Нагороду хлопцю вручив особисто міський голова Києва Віталій Кличко. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
У Києві 8 травня відбувся відкритий весняний кубок України з воркауту. Чемпіонат зібрав більше 60 спортсменів з усієї країни, але кращим серед кращих став кременчужанин Денис Гавріков.
Я знав, що будуть проводитися також змагання, і я знав, що буде також мій земляк Діма Малахов з Кременчука приймати участь у них.
І теж вирішив записатися і позмагатися.
Почесний трофей хлопцю вручав особисто міський голова Києва Віталій Кличко.
Мер Києва якраз був в той час в тому парку, в екстрим-парку в Києві проходив, і <laughs> хлопцям вдалося його взяти до нас, покликати, щоб він нагородив всіх переможців. Тобто все це трапилось випадково, ніхто не планував запрошувати мера на цей захід.
Але вуличний спорт популярний не тільки у столиці. Вже 28 травня у Кременчуці буде проходити довгоочікувана екстрім-зона. Реалізація такого масштабного молодіжного проекту стала можлива за допомоги міської влади та особисто одного із засновників фестивалю, мера Кременчука Віталія Малецького. Цьогоріч фестиваль поєднає такі напрями молодіжної культури – спорт, музику та візуальне мистецтво. З представлених видів спорту значну роль буде відігравати саме стріт-воркаут, який буде включати в себе декілька категорій.
У цьому році на екстрим-зоні буде представлений також воркаут, підтягування з максимальною вагою на один раз і також віджимання на брусах на один раз. Будуть силові рекорди, такі як вихід силою, підтягування на одній руці, підтягування з вагою 32 кг, віджимання на брусях з вагою 48 кг.
Також Денис зазначив, що кращі воркаутери Кременчука отримають можливість представляти своє місто на чемпіонаті України з воркауту, який буде проходити 27 серпня. Тож запрошуємо всіх до участі.
Пишіть на мою сторінку ВКонтакті Денис Гавріков. Також у нас є сторінка цього заходу, де можна також подати заявку, зареєструватися і прийти на змагання вже.
Оздоровча кампанія у пришкільних таборах цьогоріч розпочнеться 30 травня і триватиме до 16 червня. За цей період планують організувати відпочинок понад 2000 учнів початкових класів. А ось табірна зміна в літньому оздоровчому комплексі «Зоряний» стартує 14 червня. Саме там відпочинуть юні кременчужани пільгових категорій за рахунок міського бюджету. Скільки вже подано заяв на літнє оздоровлення та які саме категорії населення мають право на пільгову вартість відпочинку, докладно далі.
За 2 тижні вже літо. На думку багатьох кременчужан і дорослих, і малих, кращий відпочинок для дітвори, ніж у літньому таборі, не знайти. Притому вже півтисячі осіб з числа пільгових категорій населення виявили бажання оздоровити своїх чад за рахунок коштів міського бюджету.
Станом на 16 травня до банку даних вже звернулося 527 осіб. В порівнянні з минулим роком це набагато більше. З міського бюджету на оздоровлення дітей пільгових категорій виділено 836 тисяч гривень. А це приблизно дасть змогу оздоровити 240 дітей.
Окрім того, деякі бажаючі матимуть змогу організувати відпочинок малечі на Чорному морі у Тернопільській області за рахунок коштів обласного бюджету. Варто нагадати, що право на пільгове відшкодування вартості путівки мають юні кременчужани наступних категорій: сироти або позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди з малозабезпечених та багатодітних сімей, ті, хто постраждали від аварії на ЧАЕС, з родин вимушених переселенців та учасників АТО, працівників бюджетної сфери, відмінники у навчанні, талановиті, обдаровані діти та ті, які перебувають на диспансерному обліку.
Відпочинок дітей за кошти міського бюджету здійснюватиметься на базі закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний». До речі, тут вже добігає кінця підготовка до прийому галасливих табористів.
В таборі «Зоряному» проведено капітальний ремонт харчоблоку, здійснюються поточні ремонти в корпусах. І на наступному тижні вже розпочинається державна прийомка закладів оздоровлення та відпочинку.
Перша табірна зміна у Зоряному стартує 14 червня. І всі бажаючі ще мають час подати заяву до управління у справах сім'ї, дітей та молоді виконкому Кременчуцької міської ради. Довідки за телефоном 2 20 89.
У неділю в міському палаці культури відбувся святковий звітний концерт. Вихованці Кременчуцького міського будинку дитячої юнацької творчості демонстрували на сцені свої таланти. Виступи юних артистів бачили і наші кореспонденти.
Там червона калина, мов святий оберіг, волошева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Кременчук виховує справжні таланти. На великій сцені міського палацу культури діти виступали із творчими номерами. Юні артисти виконували запальні та ліричні пісні і танці, продемонстрували свої творчі вміння і любителі прикладної творчості.
Сьогодні ми проводимо творчий звіт всіх колективів будинку дитячої та юнацької творчості. Це наш щорічний захід, він відбувається наприкінці навчального року. І це захід, який дає змогу познайомитися всім батькам, всій громаді з тією роботою, яка була зроблена нашими творчими колективами протягом всього навчального року.
Виступати на сцені – це справжнє щастя, відзначають хлопці та дівчата. Тому вони з задоволенням відвідують творчі гуртки, де постійно удосконалюють свої таланти.
Мне очень нравится участвовать в этих мероприятиях, потому что я дарю радость людям.
Я очень люблю сцену, потому что здесь ты можешь поделиться с людьми своим талантом, показать свои таланты.
Артистичность. Сегодня я постараюсь хорошо выступить, подарить людям эту радость, и чтобы они нам тоже взаимностью своими улыбками ответили.
Моя пісня називається «Моя вишивана сорочка». Вона мені подобається тим, що я передаю своєму глядачу, що наша Україна дуже гарна і про неї можна скласти дуже багато пісень.
Підтримати своїх дітей та привітати педагогів на концерт завітали і батьки.
Я пришла сегодня поддержать дочку, она у меня поет, юная певица. Цветы, конечно же, подарю нашему замечательному педагогу Светлане Васильевне. Она у нас умничка, мы очень благодарны за наших деток.
Найкращі вихованці творчих гуртків та найактивніші батьки отримали нагороди. Також 1 червня, в День захисту дітей, хлопці та дівчата відвідають серце козацької слави – острів Хортицю.
На Євробаченні 2016 виступ української співачки Джамали високо оцінили журі та глядачі з усієї Європи. За свою пісню українка набрала 534 бали, що й забезпечило перемогу у цьому конкурсі. Ми вирішили дізнатися, що думають з цього приводу кременчужани.
Очень хорошая победа. Очень Джамала талантливая певица, и она очень достойно представила Украину. Но я считаю, что это вообще, ну, шаг вперед. Доказать Европе, что мы действительно цивилизованная страна.
Я Евровидение не смотрел, но я рад за Украину. Джамала молодец.
Это очень хорошо, я рада за Джамалу. И все, больше ничего сказать не могу.
Болели за Джамалу с женой и с ребенком. Ну, ей нравится. Вот, то очень рады.
Я очень этому рада, конечно. Джамала умничка, выстояла, победила Россию, Россию поставила на третье место. Я очень этому рада.
Я дуже пишаюся тим, що Україна перемогла на Євробаченні. Джамала молодець, і творчість дуже гарна, дуже красива. Молодець, що вона розповіла про історію татарського народу. Пісня в неї досить така чуттєва і з історичного боку також, щоб світ знав про те, що відбувається у нас.
Джамала выиграла, я это ждала, очень даже ждала. Мне она нравится очень, как она поет.
Гордость за нашу Украину, что умнички, мы победили в который раз.
Я очень рад, что Джамала выиграла этот конкурс. Она очень хорошая певица.
Для Украины как-то это на новый уровень там, может быть, кого-то вот идет. Но я слышала песню Джамала, там песня мне понравилась. Я не знаю, как другие исполнители, но Джамала выступила достойно, мне понравилось.
Конечно, был удивлен, но все-таки я надеялся, как каждый год. Надеюсь, конечно, что в следующем году будет то же самое, даже еще лучше. Очень понравилась мелодия и само звучание, и в то же время эффекты, которым сопровождалась песня, были на высочайшем уровне.
Кременчуцький МФК «Кремінь» поступився на виїзді одному із лідерів цьогорічних перегонів другої ліги рівненському «Вересу» 0-1. Молодіжні команди клубу вдало виступили у першості дитячо-юнацької футбольної ліги України. Детальніше у нашому спортивному огляді.
14 травня кременчуцькі юнацькі команди у рамках першості ДЮФЛ України «Кремінь Ю-16» та «Кремінь Ю-14» на виїзді грали у столиці проти місцевого «Моноліту», а «Кремінь Ю-17» та «Кремінь Ю-15» на домашньому газоні приймали черкаський «Дніпро-80». Наші земляки продемонстрували хороший футбол і набрали у цих протистояннях 10 очок із 12 можливих. «Кремінь Ю-16» відразу без п'яти гравців основного складу зіграв у нічию 1-1. Відзначився у кременчужан Казіміров. «Кремінь Ю-14» підопічний Леоніда Диндікова обіграв однолітків зі столиці з великим рахунком 3-0. Хет-трік до свого активу записав Кучеренко. Команда Олександра Назаренка «Кремінь Ю-15» переграла черкаських юнаків 4-1. Голи у складі наших хлопців забивали Ляшенко, Колоколов, Житков та Посєвкін. І нарешті підопічні Станіслава Торубари «Кремінь Ю-17» здобули перемогу над Дніпром 80 з розгромним рахунком 6-1. А ось кременчуцький «Кремінь» у Рівному не зумів досягнути позитивного для себе результату. Наші земляки поступилися з мінімальним рахунком 0-1. Цей поєдинок не можна було назвати Видовищним. Переважна боротьба точилася у центрі поля. І, незважаючи на результат, м'ячем більше володіли гості. Перший тайм запам'ятався кількома небезпечними атаками наших земляків, які закінчувалися ударами з далекої відстані. Потужно пробивали Сергій Степанчук та Андрій Сторчоус. І, звичайно, голом у ворота Віталія Онопка. Пропустили підопічні Сергія Ященка за лічені хвилини до перерви. Тривала атака господарів поля врешті-решт закінчилася виходом Волошиновича сам на сам з нашим голкіпером. Ростислав не схибив і з близької відстані переправив м'яч у ворота Віталія Онопка. У другому таймі відразу кілька об'єктивних причин не дали можливості кременчужанам додати обертів. По-перше, грали фактично з одним нападаючим – Ігорем Тимченком, та й той на пігулках. А ще нагадаємо, що Костянтин Черній пропускав матч через перебір жовтих карток. По-друге, для наших футболістів трав'яний газон рівненського стадіону «Авангард» виявився надто вже важким. Кременчужани більше звикли до штучного покриття. Тож, хоча у процентному відношенні гості володіли м'ячем значно більше, ніж господарі, створити небезпеку поблизу воріт Вересу їм не вдалося. Натомість підопічні Володимира Мазяра мали нагоду забити ще, але або бракувало влучності рівненським футболістам, або надійно грав Віталій Онопка. 1-0 – перемога Вересу.
Яскравими весняними барвами природа радувала кременчужан, які у ці вихідні завітали до скверу імені Бабаєва. Чистота, сонце, зелені дерева, переливи фонтану – це і є та атмосфера справжнього європейського міста. Саме вона прийшла до вподоби дорослим та малечі. Пропонуємо помилуватись і вам.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують хмарну, можливі дощі з грозами. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 15, плюс 17. Вдалого робочого тижня та лише добрих новин. Зустрінемось.